Крадіжки каналізаційних люків вже давно є однією з актуальних проблем житлово-комунального господарства для будь-якого міста. Коростенці вже звикли час від часу бачити, як серед дороги чи на тротуарі з каналізаційного люку росте дерево або стирчить палка. Після навали мисливців за металобрухтом, що викрадають кришки люків, залишаються провали, які становлять небезпеку як для пішоходів, так і автомобілістів. Зрозуміло, що міська влада оперативно накриває дірки кришками, що не цікавлять злочинців у матеріальному плані. Фірми ж, що займаються прийомом брухту чорних металів, стверджують, що кришки люків вони не приймають, тому куди ж вони постійно зникають, залишається загадкою. Досі залишається загадкою й те, хто у вересні зіпсував та вкрав частину урн для сміття у Коростенському парку культури та відпочинку імені Миколи Островського, тим самим завдавши матеріальної шкоди місту. А ще свого часу у парку були зіпсовані лавки, збиті плити навколо фонтану. Проте шукачі металу пішли далі. Днями було зіпсовано пам'ятник радянським солдатам, що загинули в боротьбі за свободу та незалежність батьківщини в 1941-45 роках. Пам'ятник розташований на території меморіального комплексу, що по вулиці Івана Франка. Вандалами частково зруйновано постамент, зловмисники зірвали бронзове покриття. Чи не щодня ми чуємо про крадіжки металу від секцій металевих парканів, труб, каналізаційних люків, запчастин до дротів ліній радіомовлення, електропередач та телефонних кабелів. І ні для кого не секрет, що цупляться ці речі, аби потім опинитися у пунктах прийому металобрухту. І навряд чи у даному випадку, поцупивши бронзове покриття від пам'ятника, крадії багато заробили. А ось ми втрачаємо чимало. Псувати, звичайно, легше, аніж відтворювати те, що було зіпсовано в гонитві за легким рублем.